Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, тому що тут приїхали нові товари в промгрупу. Мірна ємність, об'єм два з половиною літри, ціна вісімдесят гривень. двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує каструля, об'єм два літри чотириста мілілітрів. Каструля емальована, є різні дизайни, ціна чотириста сорок дев'ять гривень, об'єм сім літрів. Тарілки від фірми Люмінарк. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Глибока кругла, діаметр двадцять сантиметрів. Тарілка обідня, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Салатник пластиковий, об'єм п'ять літрів двісті мілілітрів. Ціна вісімдесят гривень. Три варіанти кольорів на вибір. Прилад для розм'якшення м'яса. Ціна шістдесят п'ять гривень. Вафельниця електрична. Акційна ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. дев'яносто гривень коштують щипці кухонні. Три варіанти кольорів на вибір. Також мають елемент, який допоможе зафіксувати їх у закритому положенні. Запальничка кухонна багаторазова від фірми Ліон. Ціна сто гривень. дев'яносто гривень коштують ваги електронні ручні. Набір ємностей призма для зберігання сипучих продуктів. Три штуки в наборі різного об'єму два літри, півтора та один літр. Ціна сто гривень за набір. Форма для льоду із кришечкою п'ятдесят гривень. Два варіанти кольорів на вибір. Набір кришок десять штук сорок чотири гривні. Набір для моделювання зачісок та фарбування волосся. Ціна сорок гривень. Заколка, зажим для волосся. Кольори в асортименті. Ціна сорок п'ять гривень. Догляд за нігтями від Color Intense. одинадцять мілілітрів об'єм флакону, ціна сорок три гривні. сорок п'ять гривень коштують бомбочки для ванни із сюрпризом всередині. Три варіанти кольорів. Стержні клейові. Ціна тридцять дев'ять гривень, дванадцять штук в наборі. вісімдесят гривень коштує стрічка липка двохстороння, п'ять метрів.
Рушнички махрові, ціна сімдесят гривень. Кольори в асортименті, розмір сорок на сімдесят сантиметрів. Шампунь або бальзам для волосся. Ціна сорок сім гривень. Таця металева із принтом. Ціна вісімдесят гривень. Тут в пришвидшеному режимі покажу вам, які є варіанти зображень. Кошик пластиковий. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Чотири варіанти кольорів на вибір. Таз емальований. Об'єм три літри. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Квіткові принти, є три варіанти. Міні-кондиціонер зволожувач. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Органайзер для багажника автомобіля чорного кольору з термоізольованою кишенею. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Футболки чоловічі, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зеленого або сірого кольору. Шльопанці чоловічі, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, чорного кольору. Подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Розбризкувач садовий, об'єм два літри. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Цифровий мультиметр, ціна сто дев'ять гривень. Лед-лампа настільна акумулятор, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Капелюх жіночий, плетений, сто сорок дев'ять гривень, три кольори на вибір. Набір аксесуарів для риболовлі. Ціна сто гривень. Чохол для окулярів п'ятдесят три гривні. Три варіанти кольорів. Набір інструментів в пластиковому боксі чотириста сорок дев'ять гривень.
Ось так виглядає набір всередині. сімдесят п'ять гривень коштує лійка для поливу квітів, об'єм два з половиною літри, пластикова. Брикет деревно-вугільний два кілограми. Ціна сто сорок шість гривень сорок копійок. Деревне вугілля від «Своя лінія» два кілограми сто п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Набір дитячий для гри в піску. Два варіанти кольорів, приємний пластик на дотик, також йдуть формочки в наборі, ціна сто гривень. Набір іграшкових автомобілів. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Колекційна іграшка антистрес. Ціна сто гривень. Іграшка стреч у вигляді тварини сто гривень. Іграшка дитяча Hot Wheels. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Самоскид, екскаватор, навантажувач та бетонозмішувач. дев'яносто гривень коштує скакалка на одну ногу із підсвічуванням. Кольори в асортименті. Іграшка дитяча «Світ динозаврів». Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір магнітів. Ціна сто гривень. Є різна тематика. шістдесят гривень коштує калейдоскоп. Математика. Книга із серії «Нейробики». Ціна п'ятдесят гривень. Іграшка м'яка дитяча, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Міні-вентилятор сорок гривень. Сюрприз двісті двадцять дев'ять гривень. Просто гігантських розмірів. Гра навчальна, картки на кільці. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. Є різної тематики. Набір для творчості, картина для декорування стразами. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Казки з наліпками двадцять дві гривні. Розмальовка також двадцять дві гривні. Книга із наліпками п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
сто двадцять дев'ять гривень коштують книги серія «Дебют». Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.